Друзі, моє вітання, я Юра, радий бачити вас на своєму каналі. Друга половина травня, продовжується нерестова заборона, плюс оця поганська погода, яка вже, ну, який вже тиждень тримається на нашій місцевості, робить свої корективи в риболовлі, риболовлі зазвичай з нульом або близькі до нуля. І сьогодні я буду ловити недалеко від дому, буквально в п'яти хвилинах, буду намагатись ловити хижака. Декілька годин у мене є, бо по прогнозу там взагалі буде ливень, тому тактика наступна. На цій водоймі я пройдусь зараз по робочим точкам з маленькими приманками, які будуть орієнтовані на судака і на окуня. І е, друга половина риболовлі, друга частина її буде присвячена ловлі щуки. Зараз така класична погода для щуки, моросить, холодно, е, похмура погода. Але це травень, і тому не знаю, що від нього очікувати, тим паче такий травень. От аби е, водичка встигла прогрітись, а за такої погоди охолоджувалась, тоді б щука явно б клювала. А так водичка не прогріта, і розраховувати на якийсь кльов, ну я не знаю прям. Але я налаштований сьогодні продуктивно і буду упиратись, так би мовити. Тому не гаю час, дощ моросить, я в'яжусь і починаю ловити. Рибалити я сьогодні буду комплектом е- паличкою CEANA від MAJOR CRAFT в тесті чотири п'ятнадцять, в зрості два сорок. На ній буде котушка Daiwa Fuego дві з половиною тисячі, шнур нуль чотири теж MAJOR CRAFT, чотирьохжильний. А флюрик, здається, нуль тридцять три. Так, ось він нуль тридцять три. І, значить, по саме цікаве, по тактиці, по приманкам. Значить, буду починати я стант двохдюймові в різних кольорах, націлені на судака і на крупного окуня. А далі перейдемо, коли, ну, буде ранок переходити плавно в день, якщо буде дощ дозволяти, якщо встигну, будемо проходити більш об'ємними приманками, фетами, віброхвостами. Ось я чотири штуки взяв. Будемо на джиголовку їх цепляти і кидати. Ще взяв про всяк випадок е, блешні, не знаю, може десь в кущах під очеретом зробимо невеличку проводку. А поки почну по судаку, тому що зараз ранок, якраз восьма година ранку. В принципі, по е, своїй пам'яті, по своїй практиці, на цій водоймі е, кльов судака от припадав що весною, що осінню, завжди так восьма-дев'ята година. Тому оця, оця, оцей час, перший, першу годину своєї риболовлі, Пройдусь ось тут по робочим точкам, знаєте, хто дивиться мене давно. Шлюзик по тому берегу. І будемо тоді переходити тоді в кущі, в очерет, туди далі пройдемо аж до того моста, на тій стороні є ще один міст. Під мостом теж цими невеличкими приманками постукаємо, можливо, буде окунець. Назад повертаючись, будемо ловити на більші приманки і шукати кликасту. Якраз зараз, поки стих вітер, то цим, цим вудлищем буде комфортно кидати невеликі ваги на відносно невел-, невеликі приманки на відносно невеликих вагах. Тому що складно за поривчатого вітера кидати там п'ять-шість грамів. Я от шість граміків зараз простукаю. Бо тут, якщо ми говоримо про судака, то тут кидати потрібно далеко. Окунчик хльопається тут. Тут вихід на косу. Не націлений я відразу цепляти найменші ваги, не з теста чотири грами. Щоб ловити окуня, хочеться все-таки... О, там карась нереститься, до речі. Погода, звісно, перебила весь нерест. Карась мав би віднереститися ще в другій половині квітня, коли пішло перше тепло. Але б тепло не затрималось, на жаль. На превеликий жаль, вони в кущиках хльопає. Приходиться от за... Зараз я виходив, шість градусів тепла всього, а попередні дні взагалі були заморозки. Ух, гарно кидає палка. Навіть проти вітру. шість грамів летить так, як треба. Я, в принципі, цю паличку і обирав для ловлі на таких водоймах, на тиховоддях. Але вдавалось навіть на течії ловити, навіть на Десні вдавалось судачка ловити. Одначе погода трошки підкоригувала мої плани на ловлю весняного хижака. Тепер чекаємо потепління, все надія на літо, що літо ми відіграємося на всі сто. Щас мені в сумку позаскакують. І Так, буду переходити, не буду заважати тут брачним іграм карася. В подальшому на наступних місцях і не буду затримуватись. Два-три закиди, два-три закиди і переходить, переходить, переходить. Бо я більше пошановувач такого активного пошуку риби, ніж стоять на одному місці дубінить його. Можливо, навіть і приманочку не будемо особливо змінювати, хоча мені дозволяє, все дозволяє взяти з собою невеличку коробку в карманчик і просто її підцеплювати, змінювати. Це я зроблю зараз. Опа. Хоп-хоп-хоп, чи на гоп. Хто там у мене? Ха-ха-ха. Хе-хе-хе. Перший. Ну, в наших умовах я не жаліюсь. Коли важко спіймати рибку, от вговорив, вговорив. Ось він, красунчик. І клюнув з подачі. Я думав, гарний окунь. Але й судачка цього я теж радий бачити. Хижачок, ну нічого, рости, ми за тобою повернемося за декілька років. Підростай. Зови нам, як казав класик, мамку, папку, бабушку і дідушку. Хух, пішов. Ну нічого, рибка активна, значить я все роблю правильно. І як завжди, залишилось тільки укрупнитися. Судак є, судак харчується. І це є добре, попри погоду. І я впевнений, що й більший судак має сьогодні клювати. До речі, взяв на таку проводку окуневу з постукуванням по дну. Я от хто мене давно дивиться, знає, що в мене ручка в котушці стоїть на праву руку. Вже в фідері я переставив навпаки, по правильному, як багато хто з вас пише в коментарях. А от на спінінг я ще не переставив по тій простій причині, що ну, звик я з дитинства ловлю на спінінг і анімацію я звик робити лівою рукою, правою в мене так делікатно не виходить. Але нічого, я обіцяю вам намагатись, старатись. І до кінця цього сезону дві тисячі двадцять п'ятого року я все-таки котушки переставлю на всіх своїх ручки переставлю на всіх своїх котушках і будемо ловити по-правильному.
Ще раз кину на той звальчик, на який він взяв. Тут така канавка йде, тобто можна і по цій стороні свалу, і по цій стороні свалу ловити. Зараз кинемо десь, десь ось так. Опа! <laughs> Бачите? Тактика працює. Ну це вже побільше, як на мене. Боєць такий гарний. Все, вийшов на, наверх. Хова. Да, красота на цю паличку. Дивіться, як вона відпрацьовує. Пісня. Такий же. Хопа. Трішки більший. Але подача більш серйозна. Красота. Ну, збільшуємося. Збільшуємося. Все, пішов. Другий закид на точку, другий судачок. І працює, бачите, танточка два дюйми на шести граміках. Ставив би ще менше, я би не проти вітру кидати. Але шість, шість, шість комфортно це для, цієї, для цього вудлища. Судака знайшли. Для цієї водойми це вже гарний результат. <laughs> Знайти його, щоб ловити на кожному закиді. Але ось тут, очевидно, мальок стоїть, ну і окунь ганяє. От де окунь, на окуня потрібно менші ваги цепляти. Але, відверто кажучи, навіщо той окунь, якщо клює судачок такий прикольний. Але як передає вудлище покльовку, це просто струм по всьому тілу. Кайф. Ах. Бачите, щось стягнуло. Ну, була покльовка. Можливо, за хвоста дьорнув я. Ну, відчув, але вже ж думав, що ж не може на третьому закиді підряд клювати судачок. А ну ближче на цю сторону. Звало, на берегову бровку, так сказати.
А там, а там ближче до кущів різні, різне сміття на дні лежить, тому ну, вцепив. Шкода, розполохав там рибку, але там завалений очерет, ось його вцепив я. А тут нерест у кущах повним ходом. Карасик бідолага. Спочатку в ногах простукаю. Можливо, якийсь окунчик тут і стоїть. Змінюю потихеньку приманки, хоча це нелогічно, бо знайшов, на що відкликається судачок. Але покупати приманки теж потрібно, і, можливо, на інші кольори буде клювати більший. Ох, треба ваги більше тут ставити, боковий вітер шість грамів видуває. І дна не відчуваєш. Блін, ще й так затягує, просто капець. Уф-уф-уф. Перейшов я на блешню, відійшов від судакових точок і йду попід комиші, попід кущі, отуда, покидаючи блешнею. Ось така семиграмова селектуска яскравенька. Так, хтось забув підставку, рогачик. Прийдіть, заберіть, будь ласка. І банальним способом щуку попід кущики будемо шукати. Вже хижачка має стояти в засадах. Та трава піднімається. До речі, на міляках особливо зараз вже не половиш. Бачите, що робиться. Піднімається трава, але і щупарі мають стояти в траві, тому методом проб і помилок будемо шукати стоянку щуки.
Трава, трава, трава. Є трава. Біжим далі. <laughs> Ось вона кликата. <laughs> З-під кущика виговорив. Але що непонятно по розмірам зараз на сьогоднішній день. А, йо. Така дрібна, а стільки шуму. Треба брати інструмента. Блін, так заглотнула. Діставав хвилин десять. Ну, сподіваюсь, що все буде з нею добре. За жабру зацепилась. Ну нічого. Підросте, нікуди вона не дінеться. Опа, є покльовочка. Ха-ха-ха. Іди сюди. Хто це? І це полосатик. Дивіться. Ха! Третя. Третя спіймана риба. Сьогодні я зловив всього хижака, який був, який є в цій водоймі. А, сом іще є. Ну, сом не знаю. Ось він, красунчик. Клас, біжи. Біжи, маленький. Та ти що, кайф. Та таким вудлищем ще ловити, бачите? Цей спінінг ловить всю рибу. На вертушечку, це ж кайф, це як в дитинстві. От. Щучка, окунчик. Бачите, таке шумне місце. Ганяють машини. І рибка тут стоїть, і щучка, і окунчик. Опа. Тут дуже-дуже небезпечно кидати під високовольтними лініями. Дуже не раджу так ловити, як я зараз, але рибалка — це таке діло.
І знову покльовочка не на камеру, але єсть. <laughs> Ще один полосач. Хопа. Вмовив красунчик. Фоткаємося, відпускаємо його. Окунь достатньо такий непоганий, приємний. Ось він. Окунчик, все, пливи не будемо тебе дуже мучить. Хоч і мокну, але рибка радує. Враховуючи ще, що е, ціленаправленно окуня не, не ловлю. Попри те, що це вертушечка така невеличка, але товстий флюрокарбон. Повторюсь, тут нуль тридцять три діаметр, що для окуня великуватий. Ну, я вимушений такий ставити, бо тут може щука, як ви розумієте, клюнути, судачок, тому середнє значення нуль тридцять три, і ми ловимо далі. Я, в принципі, де зацеплююсь за рибку, я затримуюсь трохи більше. Якщо, якщо один, один-два закиди, тишина. Один-два закиди і тиша, я переходжу. Активно переміщаючись, вже можна сказати, на другій водоймі я. Так, ну, рибалочка підійшла до логічного свого завершення. Гарно так прогулявся, відпочив. Насправді прогулявся, бо хто місцевий знає водойму, той побачив, скільки я багато прийшов. Ну, не напряг, насправді риболовля не напряг. В принципі, різнориб'я, яке порадувало, порадувало дуже мій новий спінінг, як не нарадуюсь. От бачите, дозволяв і джигувати, десь підцеплювати колебалку, десь вертушечку. В принципі, щучка була, судак був, окунь був. І трошки тактика моя не спрацювала половити великими, е- половити великими силіконками, тому що е- піднімається трава, водорослі. Багато точок були просто недоступні для риболовлі, через це багато прийшлося рухатись і шукати рибу. Рибу, в принципі, я знайшов, да, не таких розмірів, але ж маємо те, що маємо. Тому дякую, що були зі мною, і до зустрічі на наступних риболовлях.